Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами протестуємо чергову партію засобів для догляду за пластиком. Сьогодні ми познайомимося з засобами від таких брендів, як Sonax, Moyo Auto та CarLife. До речі, CarLife у нас представлено одразу двома засобами – це молочко і аерозоль. Дані засоби призначені для догляду в першу чергу за пластиком, але вони за своїм ефектом трішки відрізняються між собою. Це в нас матовий поліроль, це глянцевий, тут у нас сатиновий мат, а тут взагалі нічого не вказано, і ми будемо з'ясовувати вже безпосередньо під час тесту, матовий це поліроль або глянцевий. Тестувати будемо на ось цій пластиковій поверхні, яка має певні ушкодження, а також ділянки, на яких вже вигорів пластик, тобто втратився колір. Кожну діляночку по черзі обробимо різними засобами, а далі подивимось і порівняємо їх між собою. П'ята ділянка в нас буде контрольною, ми її нічим не обробляємо. Починаємо з молочка від CarLife. Цей засіб підходить для всіх видів пластику, а також вінілу та гуми. Наносимо поліроль на аплікатор, це може бути мікрофібра або інший аплікатор. І далі обробляємо поверхню. Можна ось так спочатку рівномірно розподілити, потім нанести горизонтальними рухами, далі вертикальними і закінчити вже ось такими рухами по колу. Ну, поки що видно, що поверхня така більш глянцева, але в нас засіб ще мокрий, він не висох, тому створюється такий ефект мокрого блиску. Потрібно почекати декілька хвилин, щоб засіб висох, і тоді вже можна буде порівнювати результати. Далі в нас йде молочко від MOJE AUTO. Тут чомусь вказано, що це засіб саме для чорного пластику. І дійсно у даного виробника в лінійці засобів є поліролі з чорним пігментом, але колір цього поліроля абсолютно білий, тобто немає ніяких чорних пігментів. І до кінця не зрозуміло, чому виробник заявляє, що це саме чорний поліроль. Ну, спробуємо відновити колір нашого пластику, можливо, тут є якісь секретні компоненти, які дозволяють там краще відновлювати чорний колір. Обробку поверхні проводимо аналогічним чином. На відміну від попереднього засобу, тут консистенція більш рідка, майже вода. Наносимо засіб на поверхню, рівномірно розподіляємо, поліруємо, даємо висохнути і чекаємо на результат.
Далі справа йде за Sonax. Цей засіб також підходить для пластику і гуми. Також на самому флаконі намальований зовнішній і внутрішній пластик, тобто, я так розумію, можна обробляти і зовнішні, і внутрішні поверхні. Спосіб застосування тут незмінний. Наносимо на аплікатор і обробляємо. Окрім того, що ми відновлюємо колір, за допомогою цього засобу, як і за допомогою попередніх засобів, ми захищаємо пластик від ультрафіолету, розтріскування тощо. Консистенція цього засобу схожа на найперший засіб від CarLife, таке наполовину густе молочко. Рівномірно розподіляємо по поверхні і виконуємо обробку аналогічно попереднім засобам. Нагадую, що тут виробник заявляє нам саме про глянцевий ефект. І дуже часто трапляється так, що глянцеві поліролі краще маскують подряпини саме за рахунок блиску. В принципі, все, поверхня повністю оброблена, достатньо тепер трішки почекати. І останній учасник – це аерозольний поліроль від CarLife з матовим ефектом. Наносити ми його будемо аналогічно попереднім трьом засобам, спочатку на аплікатор, потім на поверхню. Ну і в принципі з аерозольними поліролями я радив би так чинити завжди, адже в автомобілі, якщо ми обробляємо якусь поверхню, аерозоль може потрапляти на тканину, скло або інші поверхні, які там знаходяться поряд з пластиком, а це не завжди добре. Тому наносимо на аплікатор і обробляємо поверхню. Добре зволоживши мікрофібру, швиденько обробляємо пластик. Ну, мені здається, що тут ефект буде мінімальним, але так правильно і, в принципі, з аерозолями я працюю тільки так, навіть в своєму автомобілі. Все. Всі поверхні оброблені, чекаємо декілька хвилин і будемо порівнювати результат. Ну що ж, після висихання ситуація в нас виглядає наступним чином. Поверхні, оброблені CarLife, Sonax і аерозолем CarLife, виглядають майже однаково і, в принципі, виглядають непогано. Найгірше виглядає поверхня, оброблена засобом від MOJE AUTO. І, до речі, як ми пам'ятаємо, це чомусь чорний поліроль, хоча найчорніший, найглибший чорний колір ми спостерігаємо все ж таки на ділянці, обробленій засобом Sonax. Ділянки, оброблені засобом CarLife і CarLife молочком, в принципі, виглядають також непогано і, можливо, там трішки поступаються Sonax. Незважаючи на те, що в нас Sonax був заявлений як глянцевий поліроль, найбільший блиск спостерігається все ж таки у CarLife. Хоча це не жирний блиск, це не мокрий блиск, просто ось ця поверхня трішки блищить в порівнянні з поверхнею, обробленою засобом Sonax або аерозольним засобом від CarLife. Ось ця поверхня в нас оброблена глянцевим засобом Sonax, а ось ця матовим засобом від CarLife. І як ми бачимо, вони виглядають майже однаково, тобто не можна відрізнити, хто з них матовий, хто з них глянцевий. Точніше, сказав би так, обидві поверхні матові.
Тому, як на мене, за своєю ефективністю засоби від CarLife та Sonax абсолютно ідентичні, і тут ви сміливо можете робити вибір виключно гаманцем. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!